Беремо трішки фолк моторошності від кіностудії А24, додаємо жменьку естетики драг-шоу, посипаємо дрібкою неполіткоректності, але зовсім трішки для гостроти. І не забуваємо маски, які здивують навіть Боба Бассета, та костюми, які вразять навіть сортувальників нових завозів у Хумані, а вони бачили все. І отримуємо Маланку. Століттями імперська, а потім і совєтська Росія нищила традицію українських зимових святкувань, забороняла публічні вертепи, переслідувала колядників, ще й в кращих традиціях горору замінила Святого Миколая Дєдом Морозом, при цьому вдаючи, що нічого не змінилось. Намагалися заборонити і Маланку, але марно. В одних регіонах традиції маланкування та колядування незмінні вже майже століття. В інших ці традиції вивчаються та відроджуються. Навіть київські рейвери міняють шкіряні маски собак на щось більш традиційне. Саме цей феномен і зафільмувала команда проєкту «Ukraїner» під час масштабної експедиції, в яку вона вирушила наприкінці 21-го року, початку 22-го. Так, саме тоді, коли на кордоні з Україною вже стояли понад 100 тисяч окупантів.
Піснівська мрія до вашої уваги. Повідомляють, що серед пасажирів присутні не хто інші, а самі москалі.
Маланка або Щедрий вечір – це українське народне свято та традиційний обряд з масками і костюмами, які колядники роблять власноруч.
Кожного року, 4 грудня, на колядку. Ми збираємось, готуємося, підроблюємо костюми, підроблюємо маски, підклеюємо, підмальовуємо все абсолютно.
Учасники карнавалу переодягаються в костюми Маланки, її хлопця Василя, кози, діда, бабки, ведмедя, цигана, чорта та лікаря.
Ай, ти патлата, порохата, не вмієш замітати.
Я тут господиня.
Ох і господиня, та ти ж від середини отут, та туди ж мети до порогу.
Щедрувальники ходять по домівках, розважають господарів мініатюрами, співами і танцями, але насамперед прославляють їх та бажають щастя, здоров'я, а за це отримують винагороду.
Много літ, щастя, здоров'я.
Раніше Щедрий вечір або Маланку святкували напередодні так званого Старого Нового року з 13 на 14 січня, бо 13 січня за старим стилем – День преподобної Меланії, а 14 січня – День святого Василія Великого.
Минулого року Україна повернулася до нормального новоюліанського календаря. Тож Маланку, як і Василя, нині святкують 31 грудня. Хоча в деяких місцинах і раніше дотримувались саме цієї дати. Наприклад, у селі Петрашівка Чернівецького району. Петрашівка знаходиться за 7 кілометрів від Румунії і до 46-го року була у складі саме цієї країни. Тому колядують і маланкують тут румунською.
Bine, băiete, el în front! La seară, băieți! Din nou aliniere!
Гей, а де Маланка, де Василь і чому це дійство нагадує військовий парад? Річ у тім, що у Петрашівці замість традиційних персонажів по домівках ходять коники з різнобарвними стрічками. Є версія, що в основі цього обряду вірування кінь – захисник господарства від злих духів. У Поповій греблі, що на Поділлі, Маланка теж має румунське коріння і свою назву – цигани. Учасниками дійства є стара, старий, старший синок і синки. Вони водять за собою Маланку, хлопця 6-7 років, якого наряджають у кожух, довгу спідницю та фартух. За традицією, в циганах ходять лише неодружені чоловіки, тому і в старого, і в стару переодягаються молодики.
Для мене найкраще, найулюбленіші свята – це Різво і Маланки. Не Новий рік, не день народження, не Пасха. Це маска старого. Старий – це, та роль, яку виконую на сьогодні я.
Перш ніж піти по хатах, має відбутися посвята синків, тобто молодших у цигани. Для цього старі стають по різні боки дороги, щіплюють палиці колючки та тряскають синків файдою або ж батогом, коли ті стрибають через перешкоду. Попова гребля ділиться на 5 вулиць, кожна з яких представляє свою маланку. Чия найкраща, визначають за законами власне вулиць раз на раз.
Борються два чоловіки, два старих, там, допустимо, Левурдянка і Слобода.
Той, хто виборює перше місце, вважається найсильнішим парубком на селі до наступної маланки. Вулиця також має респект всього села протягом року.
Ходиш на цю боротьбу, якщо ти там за старшину, коли всі там скандують твою вулицю, твоє ім'я, це воно того варте.
В селі Белелуя, що на Івано-Франківщині, також проводять святкові спаринги.
По два ведмеді, там 4-5 чортів.
4-5 смертів бореться і в кінці жид завершує.
Так, в багатьох маланках як персонажі збереглись і жиди, і цигани, що у наші часи ріже вухо. Чи потрібен лагідний ренеймінг, чи нехай буде як було, бо це традиції. Свою думку пишіть в коментарях. У Белелуї і персонажі, і технології виготовлення костюмів практично такі ж, що й минулого століття. Наприклад, там ще влітку, коли заготовляють сіно, одразу відкладають на костюм ведмедя, бо це один з найколоритніших персонажів, який має бути максимально трушним. Костюм шиють із перевесел, скручених у вузол жмутів висушеної осоки. Важить це все 30-40 кілограмів. До речі, саме у Белелуї робили костюми для стрічки «Памфір».
Цього року має вийти фільм найхудожній «Вампір чи Памфір». Треба подивитися у цьому.
Цікаво.
Іначе такі
Ми костюми готували тут для фільму.
Цього року має вийти, там йде монтаж в даний час.
Бог дає кожному свої трудності, випробування.
У карпатському селі Пістинь Маланку осучаснили, додавши електронних бітів. Також тут малюють плакати та будують конструкції на автомобілях, щоб влаштувати свій різдвяний Burning Man.
Бо в мене гачі від Гуччі, гачі від Гуччі, від Версачі уночі, і кітарі колючі.
Вважається, що учасники Маланки відлякують злих духів, але буває, що вони відлякують і звичайних людей.
А є дуже багато людей, які бояться Маланки. І вони 13 числа не виходять на двір, буває, закривають хату, щоб десь якась Маланка до них не потрапила.
В цій масці я чудеса такі відтворив, що пам'ятали люди дуже довго цю маску і мене з цю маску.
Бояться? Ну, це.
Приходив до хати, кричав ку-ку, ку-ку.
І я.
Маланка у Пістині триває 3 дні. Проте люди не лише щедрують, а й збирають кошти на місцеву церкву. Ще одна відмінність – тут немає обмежень. Жінки, чоловіки, одружені, неодружені, малеча – хто хоче, той і маланкує.
У селі Космач, яке заховалося у глибокій Гуцульщині, Маланку називають щідрою, а маски персонажів наличманами, бо надягають їх на лице. Вони мають бути зручними, щоб співати, бешкетувати та їсти, бо перше правило Маланки у Космачі – не знімай наличман на Маланку у Космачі. Адже має бути інтрига, у кого були найкращі панчі, хто залицявся, а хто наробив шкоди. Наличмани, зокрема діда і баби, передаються між поколіннями. Є серед них і такі, яким вже по 60-70 років. На перекидні торби бесаги маланкарі чіпляють дзвіночки, щоб відганяти злих духів. Є ще одна відмінність щедрування у Космачі. З часом Маланка та Василь перетворилися на княгиню та князя. Вони хоч і очолюють ходу, але не завжди є найактивнішими її учасниками. Майже кожне село має свої унікальні колядки. Їх переказують та записують у зошити, щоб не забути.
Нічого хаті не пішов.
І то після цього.
Поки там о, їсти зварик та й накриє.
Після цього що? Їсти зварити, нап'ється, та й додому потечеться.
І поки Меланочка не стрібрела на камене ноги.
Далі?
Пиши. Ну, а у Меланці самі пане Шандержет. Меланочка не стрібрела на камене ноги.
Стерти культурну пам'ять намагалася совєтська влада своїми заборонами проводити українські обряди, а також репресіями проти тих, хто не корився. Тому колядувати доводилось деінде, подалі від очей режиму.
Заборонено було. Це навіть про це. Це десь збиралися, десь верхами ходили, так знаєте, в горах, не близько біля дороги, так у тихаря поколядую.
У Львові та області щедрувальники теж дотримувались максимальної конспірації. Вони не вдягали вишиванки, ходили лише до тих, хто точно не здасть вночі.
І вони заходили в хату, тихенько питалися, чи можна колядувати, казали, можна. Я як тепер пам'ятаю, їх пускали в нас на веранді, вони передягалися, колядували, і тоді знову передягались назад і йшли. У мене перша коляда, я не міг зрозуміти, чому це вночі. Я так думав, що так повинно бути, що саме вночі і мають прийти передягнутися.
Як згадує громадський діяч та дисидент Мирослав Маринович, колядники ходили 31 грудня, бо робити це безпосередньо на Різдво було небезпечно.
Ми ходили. Єдине, що було правило, треба було мати паспорт при собі обов'язково, боронь Боже, алкоголь ніде, це, і завжди разом, завжди купно, щоб нікого не відтягнули.
Це не параноя, а реалії життя українців в СРСР. За колядниками стежили в рамках антидисидентської спецоперації «Блок», про що свідчать розсекречені архіви КГБ. Більше про це ми розповідали у нашому сюжеті «Генеральний погром 1972 року». Посилання на нього буде під цим відео. В українських горах було дещо легше вберегти традиції, але так було не усюди. Наприклад, у Харкові збереженням та поширенням локальних традицій опікувалась спілка української молоді. В 1925 році її заснував студент Київського інституту народної освіти Микола Павлушков. Але вже в 1930 році його заарештували в Харкові за нібито антирадянську діяльність, а згодом розстріляли.
Я з Харкова, мені 50 років, і я не бачила в дитинстві жодної колядки, не чула і вертепа тим більше не бачила. Я почула колядки, побачила вертепи вперше в Ворохті, в Карпатах, коли ми туди поїхали після Помаранчевої революції.
Проте традиції повертаються, і патріотичні осередки, хоч і малими групами, але знову почали колядувати. Відродження почалось з кінця 80-х років.
Тут у Харкові, безумовно, не те, що до нуля вони не зникали, ці традиції. Якесь колядування там, ну, не може не в центрі, воно, я думаю, завжди існувало на рівні дитячих колядок щедрівок.
А з 2017 року у Харкові проходить фестиваль українського вертепу. Наш різдвяний експрес з традиціями українських зимових святкувань прибув до кінцевої. Проте на YouTube-каналі Ukraїner ви можете зробити ґрунтовну зупинку на кожній з маланок, колядок та щедрівок, про які сьогодні ми не згадали. Посилання на відповідний плейлист ми залишимо під цим відео. Також Ukraїner випустив фотокнигу за результатами своєї експедиції. І це не лише must-read, а ще й must-watch. Ця книжка складається з двох частин. Одна про Маланку, інша про Різдво. І ми з радістю розіграємо два екземпляри серед глядачів цього відео. Кидайте донат, кратний 200 гривням, на банку під цим відео на постійний збір телебачення Торонто та фонду Притули FPV летить, русаків бомбить. І отримайте можливість виграти один з двох примірників. Розіграш проведемо на початку січня. І ще одне: колядуйте та маланкуйте, робіть маски і костюми, створюйте казковий настрій різдвяної феєрії попри все. І тоді українські традиції житимуть навіть коли нас із вами вже не буде.